Вперше я зустрівся з Назарієм рівно 50 років тому. Влітку 1971 року я подорожував з друзями в Карпатах, і коли ми опинилися в Вижниці і йшли вуличками, і тут проходили повз будинок культури Вижницький, і чуємо знайома мелодія. «Червона рута, водограй», якраз пісня, які щойно набувала шаленої популярності. Я зайшов всередину, виявилося, що там проходила репетиція ВІА «Смерічка». І я тоді, власне, вперше познайомився із Назарієм, з Левком Дудковським, з Василем Зінкевичем. А потім наступного року, 72 року, наша дружба продовжилась. Ми разом і Арніка, в якій я співав, і Смерічка, в якій співав Назарій, виступали на телевізійному конкурсі «Алло, ми шукаємо таланти», і Арніка, і Смерічка стали лауреатами цього конкурсу, переможцями. Відтоді у нас дійсно почалася наша справжня дружба, коли я траплялося бувати на Буковині, в Чернівцях або в Вижниці, то я заходив до Назарія в гості, а він заходив до мене у Львові в гості, коли Смерічка була там з гастролями. І один такий епізод я хотів би згадати, мені дуже, дуже щемливий. Це було десь 73-й, можливо, рік, 74-й. У мене була тяжка ситуація, тому що Арніку хотіли розганяти після того, як на фіналі конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти» ми виконали нібито страшенно буржуазну націоналістичну пісню «Чорна рілля і зорана». А мене відрахувало з університету за 3 місяці до завершення навчання, коли я вже писав дипломну роботу, тому що під час арештів дисидентів знайшли в когось самодавний часопис «Скриня» літературний, де були мої вірші. Отже, ситуація була тяжка, грошей не було, я був похнюплений, сидів вдома, і тут чую стук двері, заходить Назарій. Якраз вони були на гастролях у Львові. Ну і ми посиділи гарно, порозмовляли, і потім розпрощалися, він пішов. І тоді я, коли запхав руку до кишені свого піджака, який там висів, я раптом побачив там чималеньку суму грошей, яка з неба не могла впасти, ніде не могла ніяк опинитися, то я зрозумів, що шляхетний Назарій, побачивши мою ситуацію, просто вирішив так делікатно допомогти мені. І пізніше ми вже почали працювати разом в Смерічці.
І коли я в Назарія десь якось запитав, пам'ятаєш, ти до мене якось заходив, у мене була тяжка ситуація, і ти залишив в мене гроші, дуже дякую. А він, які гроші? Я нічого не знаю, перший раз чую. Але я ніколи цього не забуду. Це дуже-дуже шляхетний вчинок, який, власне, показує, що за людина була Назарій. І вже коли ми в Смерічці разом працювали, так само цікаво, що ми навіть разом написали декілька пісень. І не простих пісень, а рок-н-рольних <laughs> пісень. Тому що Назарій був спеціальний такий вихід на сцену, де він співав такі рок-н-роли. І моя музика, його слова. Це був одна пісня, називалася «Світлофор», а друга «Знай». І він так хвацько витанцьовував на сцені, не десь гірше від Елвіса Преслі. Тобто був справжній такий рок-н-рольчик. От як малесенький кавальчик пісеньки «Знай» вам зараз пущу, щоб ви зрозуміли, як то було і як Назарій співав пісню.
Знаю я, думаєш ти, що я тебе не кохаю. Це не так, це все не так, ти тільки так гадаєш.
Знай, знай, знай.
Знай, дівчина, будеш моя.
Так, так, так.
Думаєш ти, думаю всі, думаю я.
От така <laughs> пісенька. А я хотів би ще розповісти про ще одну пісню, вже зовсім іншу, до якої був причетний Назарій Яремчук. Так сталося, що то десь було 80-ті роки, і хтось мені в Чернівцях дав збірник «Буковинські народні пісні», величенький такий. Я його переглядав і раптом дивлюсь, пісня «Повіяв вітер степовий». Це стрілецька пісня. Ну, але там не було, що впав в бою стрілець живий, а було впав в бою козак молодий. І я подумав, о, може раз вона є в збірнику «Буковинські пісні», а Смерічка на Буковині, в Чернівцях, може, спробуємо її виконати. Розповів про це Назарію Левкові. Ну, вони сказали, давайте спробуємо. А тоді ж яка ситуація була? Не можна було просто вийти на сцену і співати будь-яку пісню. Треба було ж художня рада філармонії, щоб прийняла. Ну, що ж, зібралась художня рада, дирекція філармонії, худрук філармонії. Я сів за фортепіано, награв пісню «Повіяв вітер степовий». А потім Назарій почав щось там розповідати, що старовинна козацька пісня, буковинська, все добре. Ну, всі худрада помахали голову, сказали, добре, добре. Ну, ми почали виконувати зі сцени цю пісню. Виконували, виконували, і одного разу, коли ми переїхали до Львова, на львівську телебачення вирішили зняти, невеличкий кліп на цю пісню.
І ось ми знімаємо в студії, знімаємо, знімаємо, і тут до студії випадково зайшов відомий бандурист Остап Стахів. Він почув пісню, не витримав і на весь голос сказав: «О, та то ж стрілецька пісня!» Ну, але ж то були часи заборонені ці пісні були. Відповідно, всі перелякалися, відразу все припинили зйомку, плівку стерли, нічого не вийшло з того у Львові. Але потім ми вже в Києві знімався музичний телефільм про Смерічку і про Назарія Яремчука. І ми вирішили там ще спробувати цю пісню представити. А вона в такому стилі ніби кантрі. І ця режисерка київська, яка не мала уявлення, що за стрілецькі пісні, нічого не знала, послухала, сказала: «О, весела пісня, добре, добре, ви будете їхати на конях і в ковбойських капелюхах». Ну, а Назарій сказав: «Та, на конях дуже гарна ідея, а ковбойські капелюхи, може, то недоречно». І ми так зняли цю пісню там в Києві на конях, без ковбойських капелюхів. І вже після цього у Львові почали її крутити. Вона стала шалено популярна, настільки популярна, що я, коли йшов по вулицях міста, то діти оберталися і казали: «О, дивіться, то той, що на коні, той, що на коні». І так як з легкої руки Назарія я став тим, що на коні, а ще за Радянського Союзу по телебаченню завдяки йому показували пісню українських січових стрільців «Повіяв вітер степовий».
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, а в бою козак молодий, дівчина затужила, а в бою козак молодий, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його б лишень кохати, він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила.
Знаю я, думаєш ти, що я тебе не кохаю. Це не так, це все не так, ти тільки так гадаєш. Знай, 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 дівчино, будеш моя. Так, так, так. Думаєш ти, думаю ці, думаю я. Гей! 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 Вірю я в нашу любов, прийде щаслива хвилина, і для мене будеш ти завжди єдина, єдина. Знай, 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 дівчино, будеш моя. Так, так, так. Думаєш ти, думаю ці, думаю я. Ей!
Знай, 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 дівчино, будеш моя. Так, так, так. Думаєш ти, думаю ці, думаю, знай, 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 дівчино, будеш моя. Так, так, так. Думаєш ти і я. А на тому боці вулиці, серед натовпу людей, ти стоїш одна зажурена, всюди виглядаєш мене. Крикнув би не йди, чекай, вертай, та машин лунає хор. Голос мій розтане в гуркоті, ще й червоний світлофор. Світлофор, світлофор, добрим будь до мене. Світлофор, світлофор, вислухай хоч раз. Світлофор, світлофор, спалахни зеленим. Світлофор, світлофор, зупини машини, нам щасливий час. Хай ота ріка бунтується серед міста і людей. Не страшна стихія вулиці, що повз нас машини несе. Ми з тобою скоро стрінемось, разом тільки ти і я. На одному боці річеньки буде нам світить зоря. Світлофор, світлофор, добрим будь до мене. Світлофор, світлофор, вислухай хоч раз. Світлофор, світлофор, спалахни зеленим. Світлофор, світлофор, зупини машини, нам щасливий. Світлофор, світлофор, добрим будь до мене.
Світлофор, світлофор, вислухай хоч раз. Світлофор, світлофор, спалахни зеленим. Світлофор, світлофор, зупини машини, нам щасливий час.
Вперше я зустрівся з Назарієм рівно 50 років тому. Влітку 1971 року я подорожував з друзями в Карпатах, і коли ми опинилися в Вижниці і йшли вуличками, і тут проходили повз будинок культури Вижницький, і чуємо знайома мелодія. «Червона рута, водограй», якраз пісня, яка щойно набувала шаленої популярності. Я зайшов всередину, виявилося, що там проходила репетиція ВІА «Смерічка». І я тоді, власне, вперше познайомився із Назарієм, з Левком Дудковським, з Василем Зінкевичем. А потім наступного року, 72 року, наша дружба продовжилась. Ми разом і Арніка, в якій я співав, і Смерічка, в якій співав Назарій, виступали на телевізійному конкурсі «Алло, ми шукаємо таланти», і Арніка, і Смерічка стали лауреатами цього конкурсу, переможцями. Відтоді у нас дійсно почалася наша справжня дружба, коли я траплялося бувати на Буковині, в Чернівцях або в Вижниці, то я заходив до Назарія в гості, а він заходив до мене у Львові в гості, коли Смерічка була там з гастролями. І один такий епізод я хотів би згадати, мені дуже, дуже щемливий. Це було десь 73-й, можливо, рік, 74-й. У мене була тяжка ситуація, тому що Арніку хотіли розганяти після того, як на фіналі конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти» ми виконали нібито страшенно буржуазну націоналістичну пісню «Чорна рілля і зорана». А мене відрахувало з університету за 3 місяці до завершення навчання, коли я вже писав дипломну роботу, тому що під час арештів дисидентів знайшли в когось самодавний часопис «Скриня» літературний, де були мої вірші. Отже, ситуація була тяжка, грошей не було, я був похнюплений, сидів вдома, і тут чую стук двері, заходить Назарій. Якраз вони були на гастролях у Львові. Ну і ми посиділи гарно, порозмовляли. І потім розпрощалися, він пішов. І тоді я, коли запхав руку до кишені свого піджака, який там висів, я раптом побачив там чималеньку суму грошей, яка з неба не могла впасти, ніде не могла ніяк опинитися, то я зрозумів, що шляхетний Назарій, побачивши мою ситуацію, просто вирішив так делікатно допомогти мені. І пізніше ми вже почали працювати разом в Смерічці. І коли я в Назарія десь якось запитав, пам'ятаєш, ти до мене якось заходив, у мене була тяжка ситуація, і ти залишив мене гроші, дуже дякую. А він, які гроші? Я нічого не знаю, перший раз чую. Але я ніколи цього не забуду. Це дуже-дуже шляхетний вчинок, який, власне, показує, що за людина була Назарій. І вже коли ми в Смерічці разом працювали, так само цікаво, що ми навіть разом написали декілька пісень. І не простих пісень, а рок-н-рольних <laughs> пісень. Тому що Назарія був спеціальний такий вихід на сцену, де він співав такі рок-н-роли. Моя музика, його слова. Це був одна пісня, називалася «Світлофор», а друга «Знай». І він так хвацько витанцьовував на сцені, не десь гірше від Елвіса Преслі. Тобто був справжній такий рок-н-рольчик. От як малесенький кавальчик пісеньки «Знай» вам зараз пущу, щоб ви зрозуміли, як то було і як Назарій співав пісню.
Знаю я, думаєш ти, що я тебе не кохаю. Це не так, це все не так, ти тільки так гадаєш.
Знай, знай, знай.
Знай, дівчина, будеш моя.
Так, так, так.
Думаєш ти, думаю всі, думаю я.
От така <laughs> пісенька. А я хотів би ще розповісти про ще одну пісню, вже зовсім іншу, до якої був причетний Назарій Яремчук. Так сталося, що то десь було 80-ті роки, і хтось мені в Чернівцях дав збірник «Буковинські народні пісні», величенький такий. Я його переглядав і раптом дивлюсь, пісня «Повіяв вітер степовий». Це стрілецька пісня. Ну, але там не було, що впав в бою стрілець живий, а було впав в бою козак молодий. І я подумав, о, може раз вона є в збірнику «Буковинські пісні», а Смерічка на Буковині, в Чернівцях, може, спробуємо її виконати.
Розповів про це Назарію Левкові. Ну, вони сказали, давайте спробуємо. А тоді ж яка ситуація була? Не можна було просто вийти на сцену і співати будь-яку пісню. Треба була ж художня рада філармонії, щоб прийняла. Ну, що ж, зібралась художня рада, дирекція філармонії, худрук філармонії. Я сів за фортепіано, награв пісню «Повіяв вітер степовий». А потім Назарій почав щось там розповідати, що старовинна козацька пісня, буковинська, все добре. Ну, всі худрада помахали голову, сказали, добре, добре. Ну, ми почали виконувати зі сцени цю пісню. Виконували, виконували, і одного разу, коли ми переїхали до Львова, на львівську телебачення вирішили зняти, ну, невеличкий кліп на цю пісню. І ось ми знімаємо в студії, знімаємо, знімаємо, і тут до студії випадково зайшов відомий бандурист Остап Стахів. Він почув пісню, не витримав і на весь голос сказав: «О, та то ж стрілецька пісня!» Ну, але ж то були часи заборонені ці пісні були. Відповідно, всі перелякалися, відразу все припинили зйомку, плівку стерли, нічого не вийшло з того у Львові. Але потім ми вже в Києві знімався музичний телефільм про Смерічку і про Назарія Яремчука. І ми вирішили там ще спробувати цю пісню представити. А вона в такому стилі ніби кантрі. І ця режисерка київська, яка не мала уявлення, що за стрілецькі пісні, нічого не знала, послухала, сказала: «О, весела пісня, добре, добре, ви будете їхати на конях і в ковбойських капелюхах». Ну, а Назарій сказав: та, на конях дуже гарна ідея, а ковбойські капелюхи, може, то недоречно. І ми так зняли цю пісню там в Києві, на конях, без ковбойських капелюхів. І вже після цього у Львові почали її крутити. Вона стала шалено популярна, настільки популярна, що я, коли йшов по вулицях міста, то діти оберталися і казали: «О, дивіться, то той, що на коні, той, що на коні». І так як з легкої руки Назарія я став тим, що на коні, а ще за Радянського Союзу по телебаченню завдяки йому показували пісню українських січових стрільців «Повіяв вітер степовий».
Повіяв вітер Трава ся похилила, а в бою козак молодий, дівчина затужила, а в бою козак молодий, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його б лишень кохати, він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила.